В період часу з 17 по 23 жовтня працівники поліції Шепетівського району задокументували 615 адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння 23, за вчинення хуліганських дій 2, за вчинення насильства в сім'ї 12, за розпиття спиртних напоїв у громадських місцях 56, за порушення правил дорожнього руху 291 факт, за вчинення дрібної крадіжки 2, за зберігання наркотичних засобів 3. Через пошкодження енергетичної інфраструктури внаслідок російських обстрілів більшість регіонів України запровадили обмеження на користування електроенергією. Наш район не виключення. Вуличне освітлення зменшилось, тому водіям потрібно ставати ще більш уважними, а пішоходам більш помітними. Якщо ви пересуваєтеся пішки, самокатом, велосипедом чи будь-яким іншим транспортним засобом, що не має габаритів по типу авто чи мотоцикла, варто запам'ятати: вкрай обережно переходити дорогу, купити декілька світловідбивальних брелоків, полосок, наклеєк, як мінімум на кожну руку плюс рюкзак. Чим нестандартніша комбінація буде на рюкзаку, умовно кажучи, хрест або ромб тощо, тим краще око водія буде вас розрізняти. Деякі велосипедисти на пішохідному переході вирішують, що по ньому потрібно їхати, а не вести велосипед в руках, що також є небезпечним як для водія, так і для пішохода. Світловідбивальні наклейки чи брелоки можна виготовити навіть самостійно, витративши на це мінімально коштів. Цим ви зможете убезпечити життя не тільки собі, але й оточуючим. Тож пам'ятайте, бути помітним на дорозі – одне з головних правил кожного пішохода.